Доброго вечора, мої хороші. Зараз відео буде в рознос, але я не можу говорити навіть. Я хочу сказати про наших українців. Знаєте, я в Туреччині жила тим, що мене цькували хейтери постійно. Але я постійно допомагаю українцям в Туреччині, чи купити житло, чи не купити, воєнним. Я є зв'язком з моїми підписниками, які допомагають воєнним. Я це ніколи нічого не афішую, терплю всі хейти. А зараз я в Чернівцях. Я вам скажу, сьогодні я була в магазині «Сільпо». І ви знаєте, я скажу, ви винуваті. Оті, що сидять хейтери, мені пишуть постійно коментарі погані. От хейтери, ви винуваті, що таке в Україні відбувається. Не мені треба писати, а писати депутатам, а писати супермаркетам. Зараз вам поясню, чому. І ви будете винні, що хлопці воюють. Ви винні, не я винна, а ви винні. Розумієте? Не мені треба писати. Дивіться, була я сьогодні в Сільпо. Хотіла щось прикупити. Хотіла прикупити помідори, купила яйця, да, я такі великі купила. І оцю гілочку базиліку. Знаєте, скільки це вартує? 99 гривень. Це що, це Швейцарія? Це Чернівці. Це Швейцарія? Я хотіла взяти помідори жовті, знайшла найдешевші 99. Не могла їх зважити і лишила їх нафіг. Ну, скажу чесно. І пішла чек 99 гривень за базилік і за яйця. Пішла я додому у лавку у себе. Такі самі яйці. Вони 45. Там я чек не зберегла, вони 45. Але я у лавці купила ще цукру кілограм. Я думаю, що я від'їм за 2 місяці чуть-чуть, бо їм є тільки Єва взагалі цукор не їм, хіба щось спекти захоче. Пиріг, ви знаєте, мій червоної цибульки. Ой, випала. Чесничку я купила. Ну, звісно, і помідорок, сливочок теж вони 99. Але це хоч на 78 гривень. І хочу сказати, мої хороші, це не я багата. Ви мені пишете, ти скільки допомогла на ЗСУ, ти скільки допомогла Україні, ти скільки допомогла. А я вам скажу, не мені пишіть. Знаєте, як в Туреччині відбувається? Там офігенна інфляція, ще більша, ніж в Україні. І ще взимку стояли люди, стояли домохазяйки під кожним супермаркетом за те, що вони піднімали ціни. Під кожним супермаркетом. Там не було війни і немає війни.
Вони стояли, щоб зробили, нормалізували ціни, щоб був порядок у країні. Один на всіх. Ось так було в Туреччині. Я не вихваляю Туреччину, мої хороші, а треба вихваляти. А ви знаєте, я посиділа, я там, це я другий раз знімаю відео, я там попила каву, я плакала. Я і зараз зарюмсина. Я плакала. Мені обідно. Я пішла по магазинах, подивилась речі, і я подумала, що я дорого продаю свої крутіші речі. Я подумала, що я дорого, я роблю знижки, я подумала, що я це роблю дуже дорого. Мої хороші, це дуже дешево. То, що продається, і які ціни за тряпочки, по 2000. Мати рідна, по дві з гаком, це не передати. Що ви робите? Що робиться? Це ворог. Ми, країна, нація, яка бореться з наймогутнім ворогом. Ми не можемо перемогти ворога всередині. Дивіться, я поки сиділа, в Сільпо ж ходять люди з колясками, ходить багато людей, все купують. Якби не купували, не було би таких цін. Мої хороші, за що ви живете? Я займаюся бізнесом. Я завжди займалася бізнесом. Я не можу собі таке дозволити. Де ви берете гроші, мої дорогенькі? Тому від сьогодні своїм хейтерам не мені писати, писати депутатам, писати куди можете. Ідіть під супермаркет. Не я вам повинна допомагати, давати їсти. Пишете, що люди не мають їди. Я так розумію, що ціни Швейцарії за цей час, під час війни, коли нам допомагають всі країни світу, вони нам допомагають, а в нас такі ціни. Ви знаєте, я як блогер приїхала в Чернівці і вам скажу, що всі блогери, по крайній мірі, в Чернівцях, колись дивилася Фіїнку у Франківську, і вона розказувала, що блогери працюють тільки ті, котрі угодні нашій владі. Що робиться в Чернівцях? Я з Туреччини була піднесена. Я їхала в свою країну, я була піднесена, їхала в Чернівці, я кожен день дивлюся про ці Чернівці, які вони гарні, чудові. Але ми дивимося голову вверх. Коли ми її опускаємо в долину, як кажуть у нас по-чернівецьки, це жахіття. Коли є блогери, котрі приїхали, є, наприклад, я чула і бачила дівчинку з Харкова, коли її заплювали, коли вона почала говорити правду, а на неї нарушили. Тобто це прості люди, хейтери їй писали. Вона писала правду про Чернівці. І її так захейтили. То що, не можна правду писати? То ви ж українці. Ви скільки це будете терпіти?
Я знаю, було до війни, мене теж хотіла влада до себе взяти, щоб я помагала і розказувала, які Чернівці чудові. Вони прекрасні. Це не то, що столітня, це дійсно більше 600 років Чернівцям. Це, блін, це таке місто. Що з ним зробила місцева влада? І ви, прості люди, хейтите таких блогерів, котрі приїздять у Чернівці, хто би не приїхав, показує про дороги, ще щось показує і каже, захейтерують їх за правду. Мої дорогенькі, ви повинні їм допомагати боротися з владою. Ви винні, що йде війна, тому що ви не можете перемогти. І знаєте, що буде після перемоги? Жах нас очікує, якщо ми себе так будемо вести. Мої любі. Зрозуміло, що йдеться. Це жахіття. Тому йдемо до перемоги, рухаємося вперед. Але думаємо і дивимося під ноги, не вверх голову, а під ноги. Тому що ми винуваті, ми це повинні перемогти. А хто зі мною не згідний, це ваші проблеми. Так що не старайтеся мені, хейтери, писати, тому що я зараз в Чернівцях, і у мене такої роботи, тому що я дивлюся, щоб пахати, щоб зробити щось для своєї родини, тому що я патріот своєї родини і не мовчу, і тому я патріот. А ви пишіть мені, що хочете. Я не маю коли дивитися на ваші коментарі, мої дорогенькі. Я вас люблю. Тих підписників, котрі зі мною, я дуже їх розумію, котрі до мене приїздять в Аланію. Дівчата, я вас розумію. Я вас реально розумію, тому що я подивилася з другої країни, я дивилася на картинку, яка не відповідає дійсності. Тепер я приїхала в дійсність, мої дорогенькі. Це просто неймовірно. Хочу сказати, що я вас люблю, обожнюю. Я люблю і обожнюю тих, хто думає так само, як я. Хто готовий боротися. Оце боротьба. Не сидіти в інтернеті і писати пані Марини і таким блогерам, які не угодні владі. А пишіть таким блогерам, де є правда. Тому що ми ніколи не переможемо, якщо не буде правди. Папа мої хороші, вибачайте, накипіло, терпіти не буду і не хочу.